Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити талановитим жінкам, які мріють про свій маленький бізнес, але які бояться втілити його в життя. І давайте з вами розберемо об'єктивні виклики мікробізнесу, відмовки, які е, проговорюють собі жінки, і реальні страхи, які стоять за цими відмовками. Отже, першою відмовкою є конкуренція. Це реальний е, страх. Так, реальний страх конкуренції. Е, всі печуть такі самі бенто-торти. Я нічим не виділяюсь. У мене немає грошей на рекламу для того, щоб виділитися, мене конкуренти задавлять. Або, ну скільки вже можна продавати ту біжутерію? Зайду в один магазинчик, в інший, в другий, третій, в Інстаграм, ну кругом однакові прикраси. Ну я роблю такі самі, ну кому вони потрібні? І все, руки опускаються, нічого я не буду пробувати, мене просто ніхто нічого не купить. Що може стояти за цим страхом конкуренції? Ну, саме найперше, це страх порівняння. А він виникає тоді, коли дитину, дівчинку батьки порівнювали. Порівнювали, наприклад, із старшою сестрою. От Наташа у п'ять років вже читала, а ти? Ну, тільки в другому класі почала нормально читати. Ха-ха-ха, так смішно, ніби так весело. Але дитина, яка живе на постійному порівнянні з сиблінгом, з яким і так конкурує, вона дуже тихо в душі злиться і думає, та ні, я краще не буду конкурувати, я не витримую цих емоцій, мені погано, це мамина нелюбов, і тому краще я так буду, ха-ха-ха, да-да, так і є, оце я така дурненька, я не буду конкурувати, і мені так буде спокійніше. Або, наприклад, батько покинув сім'ю, взяв жінку з дитиною, або там народилась спільна дитина, наприклад, також дівчинка, батько її хвалить, хвалити він її може від дитинства і до дорослого віку, дзвонити, говорити, ой, а Катя дуже відомий фотограф, і вона таку робила класну виставку. Ну, а в тебе як справи? Та, тато, все нормально, ну, добре, пока.
Дзвони. Отак. Тобто та дитина краще, ніж ти. Або твоя однокласниця, яка займає перші місця, а ти зайняла третє, краще за тебе. Або вона ходить весь час в сукнях, а ти, як пацанка, носиш джинси. І все б нічого, якби ці фрази не вкладала в голову людина, яка повинна вас любити. Але сталося, як сталося. І тому ви вибираєте не конкурувати, бо сильно вам болить. Наступний – це страх бути відкинутим. Сюди підходить приклад, коли батько залишає сім'ю. І дуже часто люди описують цей страх відкидання як фізичні прямо симптоми, ніби в душі пустир, який ніяк не заростає. Там холодно, там погано. І мені настільки це боляче, мені настільки страшно навіть уявити, що мою продукцію не виберуть, скажуть: Боже, що це за буси, який несмак. О, оці класні, а це якийсь позор. Ну, фу, ну я його не надіну, це село. Або, о, такий бісквіт, такий запах у нього якийсь, запах яєць, фу, погано. А цей, дивись, який красивий. І ця жінка буде думати: Господи, якщо виберуть не мене, я просто цього не переживу, мені може бути погано. І страх відкидання, він ще може рости із таких ситуацій, коли мама, наприклад, в дитинстві вимушена була дуже багато працювати, заробляти, вас не було з ким залишити, і ви пам'ятаєте те дитинство свої чотири-п'ять років, наприклад, село, дім не натоплений, ви там самі, ви голодні, ви е, впісялись, у вас брудна одежа, брудні колготки, мама приходить тільки пізно ввечері, ви вже спите. І це такий суцільний кошмар, це закріплюється на рівні тіла. І жінка це може носити дуже глибоко, як в душі, так і в тілі, і думати, та ні, ну, якщо ну, мене відкинуть, мене там а, скажуть, слухайте, та ваші коржики не продаються, ніхто їх брати не хоче. О, ні, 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 я краще їх і возить там не буду продавати, ні. Дома буду, буде їсти чоловік, буде мене хвалить, діти будуть хвалить, все, фу, аж страшно. І наступний пункт до конкуренції – це перфекціонізм. Це більш властиво для людей із нарцисичною травмою. Коли, наприклад, батько-нарцис говорить, у нашій, у нашому роду в усіх були червоні дипломи, золоті медалі, усі були відмінниками, і ти повинна така бути.
Особливо, наприклад, батько випиває і починає там читати всім устав, як правильно жити. Або, наприклад, ти повинна бути першою спортсменкою, там все вигравати, ти повинна приносити додому тільки п'ятірки, за четвірки вас ругають, за п'ятірки не хвалять, ну, типу, так і треба, ну, так і треба, щоб було. У нашій родині не може хтось інший народитися. А якщо ви принесете взагалі трійку, ну, це просто кошмар, вас наказують, а п'ятірка, ну, нормально. От, і ви, от така дівчинка з синдромом відмінниці, така можете бути нарцискою, от я не знаю, чого я насправді хочу, але я знаю, що я повинна бути перша. І якщо а, мої круасани, а моя там кав'ярня, а, моя там, ну я не знаю, біжутерія, мій магазинчик так віртуальний, а, він не буде найкращим, про мій бренд не будуть знати, от в мене буде там сама найкраща дорога продукція. Якщо це не так, я просто цього не переживу. Чому? То тому що я існую тоді, коли є я нарцисичним продовженням свого батька, своєї нарцисичної матері. А в іншому варіанті мене нема. Я не знаю, яка я, тому що вони випалили усі мої бажання, нікого не хвилює, що ти хочеш, що ти любиш. Ти повинна. І все. І людина думає, та я взагалі не буду просто навіть починати. І тут ще такий цікавий нюанс – це уявлення між я е, ідеальне і я реальне, розрив. Коли ми уявляємо, що от у нас кав'ярня якась в центрі міста, до нас ходить багато клієнтів, ми вже там бачимо меню, вивіски, ми чуємо запах цієї кави, і тут я така хазяйка, туди заходжу, от люди зі мною здороваються, персонал там мене вітає, от я збираю цю виручку, і я там така їжджу на джипі, от я така в своїх мріях, я королівна, вже мріяла, намріяла. І поки я мрію, я там королева. А як тільки я почну і буду бачити, що все не так просто, я, я це не переживу. Я просто розіб'юсь, я розпливусь. Це як це так, я нікчема? Та я краще буду нічого не робити і там мріяти, знати, що якби я тільки почала, в мене все вийшло. А якщо я почну, ну, це буде твердження того, що не така я вже й класна. О, ні, це дуже важко, не потрібно. А, наступним пунктом є таке ніби тотальне обезцінення дитини. В мене все одно нічого не вийде.
Сенс туди вкладати гроші, вкладати час. От жінка на інтересі там накупила цього японського бісеру, наплела різних таких прикрас, всіляких там герданів, такої краси надзвичайної. Створила там той магазинчик на Etsy, зареєструвалася, все класно, там і на O L X там подала оголошення, все супер. Але потім думає, а на що я це починала? У мене ж все одно нічого не вийде. І в голові починають спливати такі фрази. Ну що, знов все просрала? Або, ой, слухай, давай, ти мені ото на ті курси записалась, я за них платити не буду. Або, наприклад, там, мама, там, я зробила ось такий там красиву поробку. Ой, ну да, добре, ну молодець, молодець, ну залиш десь там, так я тобі її хочу подарувати. Ось, дивись, хай тут стоїть тебе на столі. Та вона мені заважає, там, прибери її. Тобто, в залежності від того, яка у вас психіка, от може сформуватися абсолютно різні сценарії, абсолютно різні страхи. І поводити себе ви можете по-різному, в залежності від того, що є вашим внутрішнім дитячим болем. Отаке тотальне розчарування в собі і таке ставлення до себе, краще я буду сидіти сірою, щоб мене ніхто не чіпав, щоб просто не, ну, не переживати за те, що мене обезцінять. І все. А далі наступний пункт у нас реальних там відмовок – це критика. І коли клієнт говорить про фу, це не смачно, це дорого, це несмак, я це не буду носити, людина не думає про те, що до неї може прийти психічно неврівноважений. По-друге, що це може бути такий типу контролер, який вважає, що має повноваження когось ображати. В цієї людини міг видатись дуже поганий день, або це взагалі невихований якийсь мужлан, який там звик торгуватися, вона каже чотириста, він каже двісті п'ятдесят. І, ну, жінка це все приймає на власний рахунок. Тобто, я нікому не потрібна, я багато прошу, я погана, я винувата. Якщо жінка боїться сильно критики, от прям що клієнт буде незадоволений, що е, він там е, погано на мене щось скаже, кругом понаписує, е, викладе ці фотографії в різні соцмережі, що може стояти за цим? Це може бути страх або покарання, або страх оцінки.
І невпевненість у своєму продукті. Наприклад, от ви в дитинстві писали контрольну роботу. Ви не списували, написали по пам'яті, ви не впевнені у тих формулах, які ви застосували. І ви несете здавати цю роботу. Відкриваєте, а там цей клімактеричний вчитель, вчителька понаписувала червоною пастою і три з мінусом. Ви знаєте, що ви несете цей щоденник з трійкою, з отаким мінусом, і ви просто получите. І у вас впродовж років випрацювався вже такий м- інстинкт перед бурею, що ви йдете і ви получите. І ви боїтеся тої оцінки. І водночас ви боїтеся покарання, бо в нас, у вас якісь неадекватні токсичні батьки, які зганяли на вас злість, які на вас кричали, які вас ображали, принижували. І ви в цьому клієнті неадекватному, ви боїтеся, і ви водночас от перечуваєте якби цю бурю, яка буде вдома от вечором, коли батьки прийдуть з роботи, і що вас прокритикують, вас образять. І на рівні тіла ми це все пам'ятаємо. Наша серцево-судинна система, наша ендокринна система знаходиться на такому взводі, що от-от щось буде. А воно по-любому щось буде, тому що ця вина, вільна каса, я готова отримувати, вона зчитується по вашій невербаліці, по вашій мікроміміці, по ваших зажимах, по цих плечиках. Ви будете навіть багатою освіченою жінкою. Вину чути на запах. І видно, кому можна розказати, кого можна образити, кого можна принизити, а з ким так не можна. Тому якби необхідно пропрацьовувати, необхідно розуміти, який а, страх, як, яке таке сміття у вашій психічній і душевній річці заважає вашому вільному потоку щастя і самореалізації. Наступне – це баланс роботи і сім'ї. Що за цим стоїть? Страх бути самотньою. От я стану самостійною, незалежною жінкою, от в мене буде свій бізнес, от е, будуть всі купляти мою продукцію. Я буду працювати з задоволенням, але в цей час мій чоловік знайде коханку. Він буде мені зраджувати, мене покине, я впаду в депресію, е, значить, квартиру ми поділимо, чи я там в нього живу. Він все забере, дітей забере, а бізнесу у мене не буде, бо я буду в депресії, працювати не буду. І ось таке, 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 і доходить до того, що я буду спати на вокзалі, де мене зґвалтують і ограблять, і поб'ють якісь бомжі, і я там вмру. Все.
І мене не буде кому захистити. Я буду самотня, я буду нещасна, і в кінці там все, помру на вокзалі. Ось такий може бути страх. Ще один страх – це страх бути поганою матір'ю. Він більш видимий, жінка переживає, що забудеться забрати дитину з садочка, що запізниться. І тут у нас приєднується, він не зовсім такий, як ефімерний, тому що багато жінок хочуть бути хорошими мамами на противагу своїй матері, яка була поганою, або бути такою самою, як мама, як бабуся, бо в нас усі такі, всі сиділи вдома з дітьми, ніхто не працював. І тут ти е, вирішила взорвати систему. Та сиди вдома, вари борщі, куди ти йдеш? А, там, як в селі, корова не порана, а вона сидить, той бісер крутить. Ледацюга. Або запізнилася, там, летіла з іншого кінця міста забрати дитину. І вам вчителька, оця комсомолка, починає нарізати. Я ж дитину вашу не покину, у мене ж є свої діти, а ви вже перелякані, вас трусить, Господи. Тобто сюди додається ще й соціальний тиск, що я погана мати. Але ж тут і під'єднується оця вина, тому що якщо ви винуваті, то ви будь-яку критику все на себе. От люди кажуть, значить точно я винувата. А далі, цікавий такий, цікава відмовка, все зараз дуже дорого. От зараз дуже дорога оренда. Зараз треба, щоб бути видимою, купляти рекламу, а реклама дуже дорога. Зараз такі дорогі матеріали, зараз війна, зараз криза. І а, оце дуже дорого, це просто така глибинна, запрограмована установка також з дитинства. Тому що якщо реально розібрати, що вам треба, дівчат, я цін не знаю, говорю образно, якийсь там суперкомбайн на кухню для того, щоб ви робили там і зефірки, щось там і тісто мішали, і блендерили, щось крутили. І цей комбайн, наприклад, коштує там двадцять тисяч гривень. І, о, це так дорого, та ні, та ні, цього не буде. Ви починаєте отак собі відмовляти, відмовляти. Але якщо реально порахувати, що його можна взяти вигідно в розстрочку, або можна зібрати за рік легко на нього гроші. За рік. Поки ви боїтеся, ви вже років п'ять боїтеся, ви вже третій комбайн поміняли. Або ви можете, коли у вас буде день народження, попросити ваших друзів, рідних і знайомих купити вам цей комбайн. І таким чином, або вам просто ж його чоловік може купити. От він скаже, та скільки він? двадцять тисяч гривень.
Це хіба гроші, я тобі куплю. Все. А ви навіть його попросити про це не можете, тому що м- бідність в дитинстві – це таке тавро на все життя. От людина, яка жила в бідності, вона це не забуває ніколи. Вона буде доїдати їжу, мити бутилки з-під соку, збирати пакети. Або, може, там із такої економії, що ні на що грошей немає, вона може навпаки все транжирити. Бо у мене цих грошей не було, і мені так сильно хочеться от накупити того взуття, накупити того одягу, я не можу наїстись, я не можу в цей вогонь, який в мені горить, ну, тому що я жив дуже бідно, у мене нічого не було, у мене були тріснуті кросовки взимку, я ходив, мені було так соромно перед, ну, своїми однокласниками, а з мене ще й сміялись, що я зараз, так, виключився у мене е, телефон е, про кросівки. Так було соромно, що е, ну, отак і народжується шопоголізм. От, і мама весь час говорила: грошей нема, грошей нема і не буде, от тобі що гроші дайте, всі їх кудись дінеш, ти що думаєш, гроші на деревах ростуть, а батько не заробляє, а я сижу в декреті, а ми от картоплю якусь продамо, а зарплату затримали, і ви весь час живете в цій сітці, грошей нема, і все. А елементарно ви не можете попросити, тому що у вас е, здатність просити атрофувалася. А що просити, як все одно нічого не куплять, бо грошей нема. І все. Ну, тут ми пропрацьовуємо ці фінансові установки. Наступний – це страх відповідальності. Тому що якщо я куплю цей комбайн, якщо я візьму в оренду е, обладнання, наприклад, візьму в оренду там приміщення, або вже так заявлю про себе всім, то це ж уже реальне життя, це ж уже така відповідальність. І тут все дорого, лежать ем, такі цікаві приховані вигоди. Тобто, поки все дорого, там ще якісь конкуренти, якісь проблеми. Я маленька, я можу сидіти вдома, нічого не робити, от мене все заробляє чоловік, а я ж, ой, нічого не вмію, не знаю, всього боюсь і нікуди не йду. І все. Ну, все дорого – це супер для вторинних вигод. Це страх життя, це страх інтенсивних емоцій, страх перед невідомим майбутнім, а раптом все вийде. Це страх успіху, тому що е, якщо в мене все вийде, наприклад, до мене прийде багато грошей, от я буду їхати додому, припаркую авто, там ввечері, або зійду з автобуса, і мені там хтось за угла бах по голові палкою, ще мене і зґвалтує, і всі гроші забере. А якби я не їздила в місто, не возила свою продукцію, або там не затрималась на роботі, то нічого б і не було. Ось так, все, все. А так, значить, собі я нічого купити не можу, бізнес я не починаю, і я себе спокійно почуваю. Тому що гроші, установка ще така може бути, це небезпека. Так, далі, далі. Це страх свого потенціалу, страх взяття сили. Це вже дуже глибоко, тому що вас міг запресувати і батько через вашу жіночність, через проходження цього, це пов'язано з таким, якби з такими інцестуозними а, потягами, що тільки там ви почали оформлюватися як жінка, а, почалась дуже сильна агресія, критика в ваш бік, пресинг, обмеження. І ви свою жіночність всіляко-всіляко, щоб уникнути цієї агресії, почали е, подавляти. Подавляли, подавляли і доподавлялись до того, що ви самі і шагу не можете зробити без чоловіка, бо чоловік у вас дуже, наприклад, схожий, що жінка там і працювати не повинна, і нічого робити не повинна, і на двір, як мусульманка, вийти вона не може. Ну, там, заради безпеки, звісно, в ісламі. Жінок не просто якби подавляють, як ми думаємо, це наш стереотип сприйняття, а навпаки, щоб їх не вкрали. Це такі традиції, які беруть свій початок із логічних і істинних історичних фактів. Захист жінки. І жінка боїться зробити зайвий крок. А тут бізнес цей, оцій подавленій дівчинці, дає гроші, дає свободу, дає впевненість, в неї починає рости самооцінка. Я можу, я можу реалізуватись і керувати своїм життям. І ще наступний такий блок – це я тупа. Треба відкривати ФОП. А я тупа, я не розумію, як це. Боже, які чотири групи, які чотири групи, там ще якісь податки, а звіти. І чи кожен місяць, чи не кожен місяць платить ті податки. І це і тисяча сімсот гривень, чи не тисяча сімсот. Боже, я вже нічого не пам'ятаю, чи п'ять тисяч. Страшно, я тупа, я в цьому заплутаюсь. Ще там звіти якісь треба здавати, а неправильно заплачу, мене оштрафують. І ще якийсь суд буде, ще якась адмінка може бути. Ну я взагалі не знаю, я взагалі боюсь в цьому розбиратися. Ну можна ж найняти бухгалтера, можна запитати елементарно чат джі пі ті. У вас, е, швидше за все, якась подружка-бухгалтер, яка вам розкаже, покаже, скине, зробить табличку. Можна самому почитати, можна собі напоминалок поставити.
Ні, от страх, що я тупа, ну це, звісно, з дитинства, коли дитині говорили, ти тупа, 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 двійки, двійки і все. Дівчата, для того, щоб заробляти гроші, розум не особливо потрібен. Ви подивіться зараз на багатих людей, вони є різні, різні. І, і далеко не всі з них мають червоні дипломи, тому що фінансова грамотність, вона не вимагає знання там тригонометрії, чи вищої математики, чи інформатики, чи програмування. Це зовсім інші речі. І останнім таким реальним пунктом, реальною такою самою сильною загрозою мікробізнесу є небезпека. Зараз війна. От прилетить ракета, розвалить там мій ларьок малесенький, і все, і все, я прогорю. Мене може вбити. А так я десь буду там ховатися, сидіти, і в мене більше шансів вижити. Та й взагалі в війну людям це все не потрібно, їм аби вижити, навіщо їм там мої буси. Або страх, що мене просто обкрадуть. От небезпека, я боюся. Реальні страхи, реальні страхи. Відео вийшло дуже довге, тому рекомендації і реальні класні вправи, прості, які ви можете застосовувати у боротьбі з цими страхами, я викладу в наступному відео. Я вам дякую за увагу, досліджуйте себе, користуйтеся цією інформацією. Дівчата, ви можете допомогти собі самі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а я вас чекаю на своїх консультаціях.